Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар, що поєднує в собі розкіш натуральної шкіри та інноваційні технології DUX DUCIS Y A Series на прикладі такого ремінця для годинників з розміром кріплення двадцять міліметрів. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших розмірів в нашому магазині. Ремінець виготовлений з добірної телячої шкіри, яка вирізняється винятковою м'якістю та комфортом. Завдяки дихаючим властивостям матеріалу ваше зап'ястя практично не потітиме навіть при тривалому носінні. Акуратна та тонка прошивка по краях не лише додає витонченості, але й гарантує довговічність аксесуара. Головною інновацією цієї моделі є унікальна подвійна магнітна застібка. Два потужні магніти забезпечують неймовірно зручну та водночас надійну фіксацію ремінця на руці. Ви можете легко надягати та знімати годинник одним рухом, не турбуючись про випадкове розстібання. Ремінець розрахований на обхват зап'ястя від ста сімдесяти до двохсот двадцяти п'яти міліметрів, що дозволяє досягти ідеальної посадки. Процес встановлення на годинник максимально простий і не потребує жодних інструментів. Замовляйте DUX DUCIS Y A Series в нашому магазині. Посилання на ремінець шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.